Всі роки незалежності в Коломиї тільки й були розмови про інвестиції. Нещодавно до нас зайшов великий інвестор, німецька фірма «Леоні». Про цю подію не всі коломияни знають. Коли розпочнеться будівництво, скільки вакансій, яка зарплата і коли завод розпочне свою діяльність. Про все це і більше ми вирішили з'ясувати у міській раді.
В кінці 2015 року представники фірми «Леоні» приїхали в обласну державну адміністрацію з намірами на території області побудувати завод. Розглядали вони дві області – Львівську і Івано-Франківську. Треба віддати належність обласній державній адміністрації. Вони все-таки переконали, що у нас трудового ресурсу є набагато більше, ніж у Львові, бо у Львові все-таки є багато діючих і навіть таке підприємство.
Конкуренція розпочалась внутрішньообласна, і кожне місто пропонувало вигідні умови для інвестора.
Ми зобов'язались привести всі комунікації на межу ділянки. За рахунок міського бюджету ми винесли лінію електропередач 35 на 6 кВт, винесли газопровід середнього тиску, винесли оптоволокно. Ці роботи вже закінчені, зроблені, земельна ділянка вільна. І пообіцяли завести на ділянку каналізацію. Зараз закінчують роботу, і водопровід теж закінчують роботу. 20 жовтня буде закладання першого каменя. Площадка вже готова. Планують на кінець серпня наступного року перших 800 робочих місць відкрити завод. Відкриття виробництва – це не тільки для Коломиї буде добре, а буде для цілого району і навколишніх районів. 7 тисяч працюючих. Це є дуже велика кількість, особливо для молоді це добре, це може бути першим робочим місцем, бо в нас всі йдуть вчитися без перспективи працювати потім по освіті. Зарплата досить висока по наших мірках. Є перспектива, що з'явиться в Коломиї основний платник податків, бо проект передбачає в 4 етапи до 7 тисяч працюючих, і це буде залежати, наскільки фірма зможе залучити трудовий ресурс на роботу до себе. З січня місяця буде відкритий офіс і буде працювати відділення їхнього рекрутського агентства і буде набирати людей на роботу, бо перших людей треба возити в Стрий навчати.
Я чув, що буде висока зарплата, до 7 тисяч така була розмова з людьми, що я би хотів піти працювати, що тут має дуже багато працівників працювати.
Чув про відкривання заводу, чув про створення багато робочих місць і про досить достойну зарплату, як на Коломию. І при можливості, звичайно, хотів би при таких умовах оплати, як вони обіцяють, в залежності все від умов роботи, звичайно, хотів би.
Приїхав подивитися на це нове будівництво, що за вакансії, які там роботи, що Ну, можна на роботу устроїтись.
19 вересня відбулась зустріч у Івано-Франківську з представниками фірми «Леоні». Як зазначив Дмитро Романюк у своїй сторінці у Фейсбук, 8150 нових робочих місць. Це величезна подія для України та найбільша інвестиція за всю історію нашої області. У 2017 році буде споруджено новий завод, набрано 800 працівників і до 2021 року, згідно оптимістичних планів, кількість працівників становитиме 8150 чоловік. Вже 20 жовтня буде урочисте закладання капсули у фундамент майбутнього заводу «Леоні». Для міста і його мешканців це великі можливості. Насамперед це робочі місця, достойні зарплати, медичне страхування і належні умови праці. Катя Рижих, Юрій Данилюк спеціально для каналу Dumay TV.